Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 11 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. Зверху, ззаду та спереду в нас синхронізована підсвіточка, міняється вона ось цією клавішою LED. Тут є різні режими: мигання, переливання або статичні кольори. Також, якщо клавішу затиснути, то підсвіточку можна буде вимкнути. Потім раз натискаємо, і вона знову працює. На верхній панелі два USB 3.0 роз'єма, USB 2.0, мікрофон, навушники, запуск, зміна підсвітки, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів. Збоку скло загартоване, на ньому є плівочка, вентилятори будуть постійно витягувати тепло, яке виділяють компоненти. Передній вентилятор додатково доставили, він буде підкидати свіже повітря до відеокарти, нічого грітися не буде. На задній панелі роз'єми для підключення монітора. До речі, відеокарточка, так як вона доволі велика, щоб під час транспортування вона не пошкодилася, ми окремо покладемо її в іншу коробочку. І знімемо вам відео, як її встановити на місце, вставити у слот, прикрутити та підключити ось ці два конектора. Просто повторите за нами по відео, там буде все зрозуміло. Зараз ми підключимо монітором HDMI. Підключаємося саме напряму у відеокарту. Ще один HDMI, DisplayPорти і цифровий DVI. Восьмиканальний звук, гігабітовий порт під інтернет, роз'єми USB 3.0, 2.0 і ще зверху є 2.0. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації встановлений процесор i3 10105F, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 і відеокарта RX 580 на 4 ГБ, SSD на 240 ГБ і диск на 500. Робимо тестування. Навантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло у нас навантаження. Зверху у нас графік температури. Баштовий кулер гарно справляється з даним процесором. Ну, грітися він особливо не буде. Ця версія i3 10105F, в нього 4,4 Гц Turbo Boost. Всі ці тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз показуємо, як все працює. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пенопластом, все як потрібно. По відміткам температури все чудово. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark.
Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Зараз мінімальна температура відеокарти, коли була у простої, коло 39 градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. Бачимо відмітку коло 50, вентилятори тут пасивні. Запустяться вони автоматично при досягненні відмітки ближче до 55 градусів. Тестя у нас RX 580. До речі, ось же вентилятори в нас запустилися. Тут їх два по 95 мм. Ось вони обидва крутяться. Все чудово. Після запуску вентиляторів при збільшуванні температури вони будуть автоматично добирати свої оберти для більш якісного відводу тепла від відеокарти. Зараз поки що оберти нижче середніх 46%. Все працює чудово. Повністю стабільна робота. Ну і зараз зробимо окреме тестування у грі. Продовжуємо відеоогляд. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. Ось така збірочка. Зараз ще в окремому відео покажемо, як встановити відеокарту у корпус.